Блін, ви должны понимать, що таке рашка. Оці всі церкви руського патріархата, там же ж всегда ці попи були, агенти К- Ф С Б. Оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентурою всегда були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди під агентурою російською. Завжди у нього є якесь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номерів один, там, умі, там, умереть, но, но получить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинуло стільки, що це стало можливим. Вже за щось домовились. А Рашка б не вливала стільки в коштів в, в то, щоб просто десь по телеку помелькатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі. Такі, у нас і свої олімпіади, вони ж зробили там свою олімпіаду, там і оце, і наше видіння, оці всі історії, їм пофіг, вони ж відбиті. Це все делается тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості. В тому числі українцям, в тому числі різні е, расистичні моменти. От ми здулись з вами, а рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте, на зв'язку.